Доброго дня, дорогі друзі, шановні гості! Вітаємо вас на мистецькій зустрічі, приуроченій до Дня Збройних сил України, яку проводить Київський міський будинок учителя за підтримки Навчально-наукового інституту менеджменту та психології. Сьогодні надзвичайний день тому, що ми вітаємо прекрасного художника, викладача історії України, всесвітньої історії, мистецтва, технічного ліцею Шевченківського району міста Києва Пронтенка Олега Семеновича.
Я хочу сказати, що про художника кажуть його роботи. Це моя творчість. Ці роботи, вони народилися після того, як я дуже багато мандрував Україною, Європою.
Сьогодні для нас особливий день, тому що ми бачимо результати роботи ще одного нетривіального, особливого митця, який по-своєму бачить світ. Він ще вміє показати своє власне сприйняття, передати його на холсті, на папері, висловитися. І це є те, що ми називаємо мистецтвом. На будь-яку картину, яку б ви не подивилися, це частина історії України, це наша сила, це наш оберіг. Символи, які тут зображені, втілюють ту силу непереможну.
Саме такі роботи доводять нашим ворогам в першу чергу, що ми нація, велика нація, що нам є що захищати, нам є що боронити.